Мабуть, ви мене зрозумієте, що ми якось наші всі окремі мрії пару років тому злилися в одну велику мрію. І, мабуть, ця мрія у нас усіх спільна, і вже потім навіть своє особисте навіть інколи не домальовуєш. От хочеться цієї якогось доброго ґрунту, гідного миру, і тоді вже можна буде рухатися далі. Я навіть якось про особисте, чесно кажучи, вже й забула.
Перемоги. Перемоги, ну, можливо, її не буде, але хоча б завершення оцих.
Буде, треба вірити, буде.
Цих, та. А взагалі, хай всі мріють, бо мрії завжди здійснюються. Головне вірить.
Перемоги найперше. Всім миру, добра, перемоги, щоб люди були добріші, життя коротке, цінуйте кожен день.
Тільки перемоги, миру і спокою, тепла і радості, і любові. Саме основне.
Що ж українцям треба? Миру. Тільки миру. І більше нічого.
Я думаю, відповідь очевидна і прозаїчна: миру. <laughs> Миру і повернення військових додому нарешті. У мене з родини багато хто воює, так що мрію про те, щоб, ну, якщо не Новий рік, так хоч якесь інше різдвяне свято стало цим символом воз'єднання родини, типу, в якомусь більш святковому настрої, типу, не так, як зараз.